Кабінет міністрів вирішив збільшити з наступного року пенсії та інші виплати чорнобильцям. За словами віце-прем'єр-міністра і міністра соціальної політики Сергія Тігіпка, згідно з підрахунками уряду, після ухвалення постанови інваліди-ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи отримуватимуть у середньому чотири тисячі сто двадцять дев'ять гривень пенсії замість однієї тисячі вісімнадцяти гривень. Підвищенню пенсій сприятиме рішення уряду збільшити з першого січня дві тисячі дванадцятого року розміри додаткових доплат до пенсій інвалідам-ліквідаторам за шкоду, завдану їхньому здоров'ю під час ліквідації аварії на ЧАЕС. Нині такі доплати становлять тридцять, двадцять, п'ятнадцять відсотків від розмірів пенсій, а пропонується їх підняти до п'ятдесяти, сорока та тридцяти відсотків відповідно. Крім того, постановою Кабміну прийнято рішення збільшити пенсії дітям-інвалідам, які набули такого статусу внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо на сьогодні розмір їхньої пенсії становить триста сорок гривень, то з наступного року вона становитиме дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, додав Сергій Тігіпко. Крім того, будуть підвищені пенсії особам, які втратили годувальника внаслідок аварії на ЧАЕС. Їхні пенсії збільшаться з однієї тисячі сімсот вісімдесяти шести гривень до трьох тисяч сімсот сорока дев'яти гривень.
Ми дуже багато працювали з чорнобильськими організаціями, і е, в кінці кінців Кабінет міністрів прийняв е, рішення, яке я хотів би зараз е, вам прокоментувати. Що складається це рішення? Перше, інвалідам-ліквідаторам буде проведення осучаснення індивідуального заробітку на базі дві тисячі шостого року, як для усіх пенсіонерів України, та відповідний перерахунок пенсій.
Зав'язані на цей бізнес.